Багато американців за своє життя накопичили вдома чимало речей, якими вони з тих чи інших причин перестали користуватися. А у теперішніх непростих економічних умовах ці, на перший погляд, непотрібні речі можуть отримати друге життя і принести своїм власникам додаткові гроші. На допомогу приходить популярна у США торгівля через інтернет і новоявлені спеціалісти з цієї справи. Вони допомагають тим, хто не надто обізнаний з сучасними технологіями, скористатися можливостями інтернету. Як це працює, розповість Юрій Саєвич.
Hello. Hi, how are you?
Никі Кембл – новітній шукач скарбів.
Ми перевіримо, що тут є, скільки воно варте і чи ви хочете щось продати.
We'll go through it and see what it's worth and if you want to sell it. Sounds great.
Никі Кембл ходить від дому додому в одному з районів Пітсбургу, штат Пенсильванія, щоб допомогти людям визначити, чи в них є що-небудь, що вони могли б продати в інтернеті.
Buy as much as possible, go by model number.
Лора Комо, домашня господарка з трьома дітьми, не має часу слідкувати за онлайн-аукціонами.
I just find it a bit intimidating and tedious for myself.
Це мене трохи лякає і стомлює, я дуже зайнята на роботі й своїми дітьми.
I am very busy with work and my children.
Мати Лори, Пет Нофі, також готова продати зайві речі.
Most of these are American made. It's a way of getting rid of things that I feel I've enjoyed and I'm ready to pass them on.
Це спосіб позбутися речей, якими я користувалася і готова передати їх іншим.
Никі Кембл каже, що середня американська сім'я має речей на 3,5 тисяч доларів, які можна було б продати на аукціоні Ебей.
Наші клієнти всі, хто має зайві речі.
Anyone who has stuff.
Не треба бути багатим чи жити в престижному районі.
You don't have to be wealthy. You don't have to live in a certain area.
Усі зараз мають всяку всячину.
You have stuff. Everyone does. This bag,
Відвідуючи Лору Комо, Никі зосереджує увагу на її сумочці Coach. За останні 90 днів на Ебей було продано 54 подібні сумки.
the highest sold for $259.
Никі заснувала свій бізнес всього 2 роки тому. За її посередництвом на Ебей продано речей на понад 200 тисяч доларів. Вона бере за кожну продану річ 5 доларів і 30% комісійних. Традиційні комісійні крамниці беруть, як правило, половину ціни.
We become almost little counselors to them, as to what's worth selling, what's not.
Ми стаємо консультантами щодо того, що варто продавати, а що ні.
У своєму офісі Никі оцінює речі, фотографує їх і складає деталізований опис. Відтак вона починає аукціон, відповідаючи на запитання від потенційних покупців. Продані речі вона того самого дня відправляє поштою. Судячи по тому, скільки клієнтів заходить до її офісу, бізнес Никі процвітає.
Hi, how are you? And that one sold for $380.
Це було продано за $380.
Никі продає речі на аукціоні Ебей за різні ціни – від 25 до 7 тисяч доларів. Її клієнти задоволені, адже це для них гроші в кишеню за непотрібні вже речі. Юрій Саєвич, Голос Америки.